Що
Доброго дня. Я сьогодні буду розповідати про свій власний проект.
Саме ремонт і монтаж
Можливо, мій виступ не буде таким суто теоретичним, інформаційним, як були попередні, може будуть наступні, але, скажімо так, я сподіваюся, що мій кейс ShoeShoe буде цікавим хоча б для когось із вас.
перший Що таке ремонт? Суттєво втратили
Він, власне, про те, як зробити бізнес із мрії за допомогою соціальних мереж, грубо кажучи. Отже, два слова буквально про проект ShoeShoe. Це концепт-стор в Києві. Ми продаємо в основному взуття, хоча останнім часом вже починаємо так трошечки розширяти асортимент на якісь супутні товари, на одяг, на прикраси, аксесуари і так далі. Хоча основним захопленням, основною суттю цього бізнесу завжди було власне взуття. І за 6, навіть 6,5 років, скільки працює проект, з січня 2008-го, основний канал, основний спосіб розвитку цього проекту – це були онлайн-комунікації. Тому, власне, я думаю, через цю причину я сьогодні тут, тому я буду розповідати частково про проект, частково про те, як це все робити онлайн. Отже, в січні 2008 року я працювала офісним працівником, перекладачем, і, як всі офісні працівники, достатню кількість часу уділяла соцмережам. На той час ще Facebook не дуже був розвинений в Україні, в основному ми всі тусувалися в ЖЖ. І в один прекрасний день, я його пам'ятаю дуже добре, це було 25 січня 2008 року, я прийшла на роботу з журналістським своїм минулим, з освітою. Подумала, я не хочу більше писати отсібятину, я не хочу більше писати про те, в чому я сьогодні одягнута, і там ще щось таке, яке сьогодні там небо над Києвом. Я хочу писати про щось конкретне. Дайте мені тему, я буду розвивати цю тему. І я зайшла на новинний ресурс, я не пам'ятаю який, шукала щось цікаве, я знайшла дуже цікаву статтю про рекламу взуття. Там така картинка, де сидить на хмаринці покійний Курт Кобейн, взутий в Доктор Мартенсах, і там говорить: от мої Доктор Мартенси такі довговічні, що вони зі мною навіть тут на небесах. І там був якийсь мінімальний скандал навколо цієї реклами і так далі. Я подумала, о, класний інформаційний привід, я зроблю з цього матеріал. Я зробила з цього матеріал. На той час у мене було порядка 150 тисяч, 150, я перепрошую, друзів чи підписчиків, як вони тоді називали, вже я вже не пам'ятаю. Але я почала писати для них, і, в принципі, через там рік-півтора їх стало в 10 разів більше, 1500. Тобто люди згуртувалися навколо мене тематично. І я почала писати про взуття. Отак от просто, в один день. Те, як ця ідея прийшла до мене, я не знаю. Але те, що я за неї взялася і я її розвинула, це для мене з тих пір таке є така мантра, таке невелике правило. Якщо приходить в голову якась ідея і є бажання її втілити, треба діяти. Тобто правило номер один у маленькому чи власному бізнесі – це діяти завжди, коли є якась ідея і коли хочеться щось зробити, вперед. Якщо вона не вийде, то вона не вийде. А якщо вона вийде, то через 6 років ви зможете сказати, о, я її розвинула з такої дрібнички, там просто хотілося написати статтю.
І я почала писати про взуття. Я писала про взуття, потім я почала його потрошки привозити. Був такий момент, мені захотілося гумових чобіт. Я оббігала пів Києва, гумових чобіт не знайшла. Залізла в інтернет, знову ж таки, інтернет зараз керує всім. Купила собі 8 пар, запостила їх в себе на блозі, за 3 дні їх продала. Після того, як вони приїхали, і зрозуміла, о, цей блог я можу монетизувати. Тобто більшість речей до мене в той момент доходили абсолютно такими якимись інсайтами без теоретичних знань. І коли через 2 роки на основі цього блогу в ЖЖ, абсолютно звичайного, при тому там логін у мене був такий Stardust 31, ні про що, ви ніколи б його не вигуглили, якби шукали там shoes Київ або ще там щось, абсолютно ні про що. Через 2 роки було більше 120 пар в місяць, і це все робилося вдома, я в цей час вже виховувала маленьку дитину, я подумала, все, з мене досить, я вдома це робити не хочу, я відкрию магазин. Отаким чином, з одного простого рішення я хочу робити щось конкретне сьогоднішнього дня, через 2 роки виріс, можна сказати, маленький приватний бізнес. Ось так виглядав наш перший магазин. Він був дуже маленький, там порядка 30 квадратів. Але він був зроблений з душею, і я думаю, власне, за рахунок цього він був досить популярним у Києві. І настільки справи йшли настільки добре, що через рік ми відкрили в 4 рази більший магазин по площі, зовсім поміняли, скажімо так, естетику концепції, зовсім перейшли на інший рівень. І тут написано, це було помилкове рішення. Урок номер 2 з мого маленького бізнесу і з мого власного досвіду – планування. Я на той момент все робила по наїтію, як то кажуть. Я не зналася на рітейлі, я не зналася на фешені, я не зналася на взутті навіть, чесно кажучи. Я просто послідувала якомусь такому внутрішній ідеї, і ця внутрішня ідея мене привела до цієї цілі. В цей момент я почала вчитися тому, як робити бізнес. Планування – це святе діло. Якщо ви залазите в якусь фінансову штуку, вам обов'язково треба її запланувати. Вам треба розуміти, де ви будете за рік від сьогодні, чим ви будете перекривати якісь операційні витрати і так далі. Я, скажімо так, ринулася в це все без знань, і, відповідно, це трошки дорого нам в певний період коштувало, хоча, слава Богу, все обійшлося добре, бізнес працює надалі, хоча з цього великого, красивого білого приміщення ми, звичайно ж, були змушені з'їхати. І от яким чином сталося так, що до сих пір, з 2008 року, вже зараз 6,5 років, мені самій не завжди в це віриться, бізнес працює, бізнес якимось чином міняється, він росте. За рахунок чого? Основний наш канал, основний наш, ну, по суті, джерело наших клієнтів і, відповідно, наших грошей – це і соціальні мережі. Перші 2 роки це був ЖЖ. ЖЖ, звичайно ж, це абсолютно не той функціонал, що зараз дає Facebook, але ЖЖ в тому плані він ще безкоштовний, тобто там не треба було нічого вкладати гроші, щоб тебе побачили і тебе читали. Facebook, він дає кращий функціонал, але він коштує. Ну, але тут уже, як то кажуть, ціна за якість.
І, власне, я добралась трошки вже до маркетингу. Суть такого проекту, як мій, такого невеликого, концептуального, це, власне, є маркетинг. Заберіть онлайн-маркетинг з нашого взуття, і в нас нічого не залишиться. Тобто соціальні мережі – це є платформа номер один. Магазин взагалі працює в такому форматі, він захований в такому старому київському дворику, недалеко від метро Золоті Ворота. Якщо ви будете просто йти по вулиці, ви ніколи його не побачите. Для того, щоб його знайти, вам потрібно, як мінімум, бути з нами десь законекшеним на Фейсбуку чи, ну, на Фейсбуку, інші соцмережі ми поки не дуже освоїли. І головне, на чому виїжджає, грубо кажучи, такий проект, як мій, це емоції. Коли я починала у 2008 році, я не знала, що таке маркетинг емоцій, я не знала, що таке концептуальний рітейл. Я просто робила це, як я вже сказала, за якимись своїми внутрішніми відчуттями. Але якось, ну, так сталося, що я зайшла в цей концепт, в цю ідею, і, в принципі, вже за ці 6 років я знаю, як воно працює. Тобто, для того, щоб розвивати концептуальний рітейл і продавати емоцію, да, ми вже зараз не продаємо ідеї. Точніше, товари. Ми зараз продаємо ідеї. Я не продаю туфлі, я продаю плюс 100 до самооцінки, які ви будете мати, взувши такі туфлі. Я продаю увагу, яку ви отримаєте, йдучи по вулиці в цих туфлях. Ну, я зараз про жінок в основному говорю, хоча для чоловіків це теж працює. Я продаю побачення, яке у вас пройде там кілька разів успішніше, тому що ви себе будете почувати комфортно, бо ви взуті в тих туфлях, які ви знаєте, боже, вони такі класні. І просто товар — це вже не цікаво. Це просто колодка, це просто шматок шкіри і там дві зав'язочки. Цікаво — це ідея, це те, що ви отримуєте, який experience ви отримаєте при тому, коли купите в мене ці туфлі. І концептуальний рітейл, тобто такий concept store фізичний, а також онлайн, точніше, соціальна мережа, це, власне, ідеальні формати для того, щоб ці ідеї продавати. Це працює не тільки в fashion, це працює не тільки в взутті, це працює, я думаю, у всьому. В алкоголі, в меблях. Якщо дуже сильно заморочитись, то, я думаю, можна і будівельні матеріали продавати через такі якісь речі. І так, це можна пропустити. От concept store, власне, що таке concept store, двома словами? Concept store – це ідея, це завжди ідея. Якщо ви хочете почати свій бізнес і хочете торгові центри, не шукайте потоки людей, шукайте, як ви можете свою ідею втілити так, щоб інші на неї подивилися і сказали: ух ти, клас. Шукайте чогось оригінального, шукайте чогось натхненного, шукайте те, що викликає в людей емоції, атмосферу.
Ну, що завгодно, щоб це було щось таке дуже емоційне, а не чисто фізичне. І, власне, основна суть концепт-стору, він дозволяє вам робити те, що ви любите, робити те, що вам подобається, а не те, що ви мусите. От, ну, десь приблизно так виглядає мій магазин зараз. Хоча він, звичайно ж, помінявся, постійно щось міняється, там взуття тільки на задньому плані видно, але на 80% це взуття. Тобто люди, які заходять, вони занурюються в атмосферу, ви даєте їм повне занурення, це не просто торговий центр, один з безіменних магазинів, вони його запам'ятають за рахунок якихось речей. Отже, як ми витягаємо емоції? От, наприклад, чому люди купують взуття? Не тому, що нам шкода наших ніг, які будуть ходити по асфальту, і я їх стопчу до крові. Ми вже давно забули про просто утилітарність взуття. Ми вже зараз купуємо взуття, тому що ми хочемо, щоб на нас звертали увагу. Ми просто хочемо нову пару. Мені вже набридло те все, що в мене є. Да, ми хочемо сфотографуватися в ньому, ми хочемо зробити лук, ми хочемо в інстаграмі це повісити. Тобто ці емоційні причини, які побуджують людей купувати якусь річ, на них, власне, і будується не тільки якби, інтер'єр і концепція самого магазину, а й насамперед онлайн-комунікація. Ну, про офлайн я вже так більш-менш сказала. Ви продаєте не речі, а стиль життя і емоції. Це важливо. Онлайн. Значить, онлайн ідеально це соцмережі. По-моєму, соцмережі просто були створені для того, щоб спілкуватися, власне, на рівні емоцій, а не якихось сухих фактів чи чогось такого. Онлайн комунікації, соціальні мережі, вони добрі тим, що це сарафанне радіо, але якщо раніше воно було таке повільне, до того, як у нас були соцмережі, да, там Маша прийшла в магазин, купила нову пару. Там, післязавтра зустрілась з Дашею, їй про це розказала. Даша ще через тиждень прийшла до вас. Зараз Маша побачила, розшарила, вже там 10 лайків. Це зайняло 10 хвилин, а не тиждень. Тобто соцмережі, вони прискорюють сарафанне радіо до дуже великої швидкості, і це дуже круто. Онлайн основна річ, яка працює, це контент. Все, що вам треба онлайн, це контент. Хороший, якісний, постійний, регулярний, добротний контент. От, ну, будь ласка, для прикладу, тут написано, як ми це робили колись. Це 2011 рік, ми десь рік тоді вже працювали на Фейсбуку. Ну, на той момент було тисячі 3, напевне, так, навскідку у нас користувачів на Фейсбуку. ЖЖ вже практично не функціонував на той час. Це теж десь той же приблизно рік. Це те, як приблизно ми робимо зараз. Ну, тобто колажі, фотографії, це обов'язково має бути яскравий контент. Це обов'язково має бути контент, який зачіпає, контент, який притягує увагу. Зараз у нас на Фейсбуці близько 12 тисяч користувачів на сторінці.
Контент має бути такий, який людей зачіпає. Тобто попередній спікер говорив про котиків, так, котики також потрібні. Вони також людей зачіпають. Якщо постити тільки котиків, то ви насправді нічого ніколи не продасте. Котики мають іти там одним з 4 чи одним з 10 постів. Вони наганяють аудиторію. Якщо ви запостите красиву картинку, там, наприклад, ну не таку, а просто ні о чому. Да? Тобто оце взуття, наприклад, я не продаю. Я це взуття просто запостила. Подивіться, як класно, такий тренд. І десь комусь сподобалось, пішли лайки, пішли шери, пішов якийсь фідбек від клієнтів. Поміж той контент заходить те, що я, наприклад, по факту продаю. Ось, оце те, що є в магазині. І цю сукню, і це плаття, і ці туфлі, і цей перстень можна купити в магазині. Тобто контент має бути різноманітний завжди. Контент має бути живий. Люди повинні бачити, що ви не перепощуєте чиюсь інформацію чи чиїсь там ідеї, що ви це все робите самостійно. Цей колаж я стала, сфотографувала, всі три фотографії зробила, я це зробила сама. 5 хвилин тому, зараз воно у Фейсбуці, ви це бачите. І регулярно, не дозволяти людям розслаблятись ніколи, не дозволяти їм забувати про вас. Контент працює таким чином, що люди проходять з вами три етапи: зацікавлення, занурення і, власне, продажа. Зацікавлення, ну тут все дуже просто. Людина побачила, звернула увагу в когось на сторінці, там, хтось з її друзів лайкнув якусь фотографію, скажімо, ShoeShoe. Так? Людина зайшла, подивилася, побачила все, є якась галочка. Далі вона сама доєднується до вас, вона занурюється, вона стає в темі того, про що ви говорите. Люди цікавляться вже тим, про що ви пишете. Наприклад, ну, про взуття, здається, що можна писати про взуття? І існує, наприклад, дуже багато типів взуття. Я часто стикаюся з тим, коли люди говорять, до того, як приєднатися до ShoeShoe, я не знала, що, наприклад, туфлі на плоскому ходу діляться там на Оксфорди, Монки і ще там щось, я слів таких не знав. Окей, тобто ви людям даєте якусь інформацію, ви виводите їх тему, вони відчувають себе вже причетними до цієї теми, в якій ви працюєте. Вони відчувають себе частиною якогось такого дискурсу, вони посвячені. Відповідно, коли їм захочеться купити нове взуття, вони будуть згадувати про тих, хто їм доносить якогось такого роду інформацію, а не просто так. І, власне, потім відбувається продажа. Дуже багато. Я дуже часто стикаюся з тим, коли люди заходять в магазин, або коли ми організовуємо доставку, скажімо, я також час від часу, буває, їжджу на доставку до там важливих клієнтів або, ну, цікавих для мене клієнтів. Так, це безпосередній зв'язок з людьми. Я приїжджаю, і люди говорять: я так давно вас читаю і нарешті наважилася зробити оцей крок. Тобто це не людина з вулиці, це не людина просто так. Оце все, ці всі роки, ці всі пости, ці всі контенти, вони мають значення. Бо люди, ну, напевне, більше половини людей говорять: я дуже давно вас бачив і дуже давно за вами стежу, і нарешті я вирішила до вас прийти.
І, власне, ну, <laughs> така порада. Робіть те, що вам подобається. Дізнавайтесь більше, завжди вчіться, завжди змінюйтесь. Мені було в певний момент дуже важко перейти, наприклад, з ЖЖ на Фейсбук. Вони різні по функціоналу, в ЖЖ вже були всі свої, всі знайомі, як кажуть, уютна ЖЖшечка, да? І там так собі засіла, мені хотілося працювати тільки там. Фейсбук був зовсім іншим, чужим. Але змінюватись треба завжди, рости треба завжди, робити те, що вам подобається, і я впевнена, що у вас все вийде. Дякую.
Наталья, спасибо вам большое. И, пожалуйста, да, давайте, если можно, представляйтесь и ваши вопросы.
Светлана, я маркетолог, одно из направлений — это интернет-магазин одежды. По сути, какие вы используете соцсети в своей работе и какая из этих соцсетей больше всего приносит продаж лично для вас?
Дякую. Світлана, насправді, чесно, використовуємо зараз тільки Facebook, хоча я прекрасно розумію, що пропущений, скажімо, у нас така велика ніша з Інстаграмом. Інший проект, на якому я зараз також працюю, я якби керую ним, також взуттєвий рітейл, в трошки іншому форматі, якраз торговий центр ФАПС. В цьому проєкті я по ньому бачу, наскільки, наприклад, працює Інстаграм. Тобто Фейсбук в тому випадку не зовсім спрацьовує. На Інстаграмі йде активна завжди комунікація, завжди є коментарі, Інстаграм буквально продає. Тобто ми вішаємо фотографії на Інстаграм, пішли коментарі, які є розміри, де можна забрати, люди купують. Для мене зараз, з мого досвіду, Фейсбук і Інстаграм – це два основні канали. Ми ніколи не працювали ВКонтакті. Це була якась така з самого початку така снобська трошки позиція, тобто я вважала свій проект недостойним, скажімо так, мережі ВКонтакті. Ну, по ціновому сегменту, по інтелектуальності того, що я роблю, мені здавалося, що аудиторія ВКонтакті не зовсім для мене підходила. Тому я для себе визначила Інстаграм і Фейсбук, і це ідеальні соцмережі для того, щоб в них продавати.
Наталья, а какой средний чек у вас в магазине, если не секрет?
Я готова назвати вам рівень цін, тобто від 800, там, скажімо, за босоножки до там, 2,5 тисяч за чоботи, грубо кажучи. Тобто цілком абсолютно прийнятна ціна, ну десь і в тому районі коливається середній чек.
Pinterest рассматриваете в работе?
Пінтерестом користуюся як споживач, але враховуючи, як я сказала, я до всього доходжу своїм якби досвідом, я не маркетолог, не спеціаліст в цих речах, я ще не зрозуміла, яким чином я можу його використовувати для бізнесу, тому зараз ні.
Пожалуйста.
Наталья, отличный доклад, спасибо огромное, очень вдохновляющий. А скажите, пожалуйста, вот вы любите обувь, ну, я понимаю, что вы. А сейчас вы используете кого-то, ну, нанимаете людей, которые генерируют контент вместе с вами, которые могут писать то же самое? У вас же сейчас объемы большие контента, которые вы генерируете, статьи, там, обзоры, еще что-то. Либо вы продолжаете заниматься самостоятельно этим? То есть вопрос в чем? Как бы, Вы влюблены, вы можете писать об этом красиво, да, как бы. А одного человека сейчас вам достаточно, либо вы ищете единомышленников, которые помогают вам генерировать похожий контент?
Дякую за запитання. Це, напевне, остання сфера, яку я нікому не готова віддати. Поки це був тільки блог і поки це все було вдома, я все робила сама, абсолютно все, від закупки до контенту, до продажі, абсолютно. Коли відкрила магазин, був цей момент, коли треба було віддати продажі. Я не могла фізично знаходитися в магазині щодня, я найняла продавців, ну, менеджерів, які це все робили. Контент – це зараз остання, напевне, ніша, контент і buying, який я не віддам нікому, ну, станом на зараз. Все абсолютно роблю я. Закуповую повністю взуття я і пишу тексти, підбираю, що буде поститись тільки я. Немає потреби в іншій людині. Він не настільки інтенсивний, тобто там 2, 3, 4 пости в день, скажімо так, це цілком підйомно для однієї людини. Я відповіла на ваше? Дякую.
А скільки взагалі у вас було, скільки взагалі найбільше у вас бувало постов в день?
3-4 – це, в принципі, достатньо. Коли їх надто багато, вони пропускаються в стрічці, там вже йдуть технічні нюанси, тобто повинна бути певна кількість часу між одним і другим, плюс робочий
Баннерная реклама, либо посты отдельные, спасибо.
Місячний бюджет стандартний 3% від продаж. При тому, ну, в цифрах я не готова вам зараз їх озвучити, але рівень такий, як, в принципі, всюди закладається. 3, ну, не більше 3%, в рідких випадках трошечки більше. Але я не сказала про це, коли виступала. Бюджет маркетинговий у нас включився півроку, ну, може, місяців 8 тому. До того ми навіть фейсбуковим функціоналом користувалися абсолютно безкоштовно. Тобто всі люди, які приходили, це був чисто на 100% ефект сарафанного радіо. Зараз ми накручуємо, скажімо так, люди заходять більше, лайків іде більше, але за рахунок, власне, бюджету 3% максимум. Ви ще про щось запитували?
А что вы покупаете, да?
А що саме? Абсолютно все. Можемо окрему сторінку, хоча зазвичай стараємося якісь пости. Власне, за рахунок того, що контент він такий неординарний, непересічний. Мені цікаво, щоб люди бачили не мій логотип синій, там, ShoeShoe, який їм ні про що не говорить. Мені цікаво, щоб вони бачили туфлі, які я можу сьогодні взути і піти в них там на побачення. Так.
Александра, у меня такой вопрос. У меня такой вопрос. Вот показывали слайды, и на одном из слайдов была девушка, которая прыгает, и на ней видны эти туфли. И второй слайд был с платьем, то есть картинка была без человека. Какой лучше продается товар и как вы вот формируете вот этот вот контент именно в картинках?
Я, як жінка, можу вам відповісти, що, в принципі, в один день на мене діє отакий слайд, а в другий день отакий. Тому важливо, щоб контент був різноманітний. Якщо ви кожен день будете постити дівчину, яка пригає над собакою, ви на четвертий день станете нікому не цікаві. Сказати, наприклад, так, оце продає краще, ніж оце, я не можу, тому що графічно і емоційно вони обидва, в принципі, слайди досить насичені, досить яскраві. Нема такого, ну, в мене принаймні правила, що без людини воно продасться, а з людиною ні. Головне це міксувати і робити його. Він динамічний, контент має бути динамічний за рахунок того, що ви міняєте, власне. Сьогодні так, завтра так, а післязавтра ще якось по-іншому, просто предметка, скажімо.
А какой штат сотрудников у вас на данный момент?
Спасибо.
Какое количество людей с вами работает? Не людей, именно которые работают на вас. То есть это может быть, там, я не знаю, менеджеры, интернет-магазин.
Так, я зрозуміла. Нас працює, ну, грубо кажучи, четверо. Є я, є людина, яка мене активно консультує по, от, власне, цих питаннях, по комунікаціях, ну, не по контенту, по онлайн-комунікаціях, по рекламі. По суті, мій партнер по бізнесу. І два менеджери, які працюють в магазині.
Спасибо, Наталья. К сожалению, уже не остается больше времени на вопросы, но Наталья будет доступна в кулуарах. Подходите на кофе-брейках за обедом. Задавайте вопросы, пожалуйста.
Дякую.
Да, и пока готовится следующий доклад Михаила Кличко из
Баннерная реклама, либо посты отдельно, спасибо.
Місячний бюджет стандартний 3% від продаж. При тому, ну, в цифрах я не готова вам зараз їх озвучити, але рівень такий, як, в принципі, всюди закладається. 3, ну, не більше 3%, в рідких випадках трошечки більше. Але я не сказала про це, коли виступала. Бюджет маркетинговий у нас включився півроку, ну, може, місяців 8 тому. До того ми навіть фейсбуковим функціоналом користувалися абсолютно безкоштовно. Тобто всі люди, які приходили, це був чисто на 100% ефект сарафанного радіо. Зараз ми накручуємо, скажімо так, люди заходять більше, лайків іде більше, але за рахунок, власне, бюджету 3% максимум. Ви ще про що запитували?
А что вы покупаете, да?
А що саме? Абсолютно все. Можемо окрему сторінку, хоча зазвичай стараємося якісь пости. Власне, за рахунок того, що контент він такий неординарний, непересічний. Мені цікаво, щоб люди бачили не мій логотип синій, там, ShoeShoe, який їм ні про що не говорить. Мені цікаво, щоб вони бачили туфлі, які я можу сьогодні взути і піти в них там на побачення. Отак.
Александра, у меня такой вопрос. У меня такой вопрос. Вот показывали слайды, и на одном из слайдов была девушка, которая прыгает, и на ней видны эти туфли. И второй слайд был с платьем, то есть картинка была без человека. Какой лучше продается товар, и как вы вот формируете вот этот вот контент именно в картинках?
Я, як жінка, можу вам відповісти, що в принципі в один день на мене діє отакий слайд, а в другий день отакий. Тому важливо, щоб контент був різноманітний. Якщо ви кожен день будете постити дівчину, яка пригає над собакою, ви на четвертий день станете нікому не цікаві. Сказати, наприклад, так, оце продає краще, ніж оце, я не можу, тому що графічно і емоційно вони обидва, в принципі, слайди досить насичені, досить яскраві. Нема такого, ну, в мене принаймні правила, що без людини воно продасться, а з людиною ні. Головне це міксувати і робити його. Він динамічний, контент має бути динамічний за рахунок того, що ви міняєте, власне. Сьогодні так, завтра так, а післязавтра ще якось по-іншому, просто предметка, скажімо.
А какой штат сотрудников у вас на данный момент?
Спасибо.
Пожалуйста. Какое количество людей с вами работает? Не людей, именно которые работают на вас. То есть это может быть, там, я не знаю, менеджеры, интернет-магазин.
Так, я зрозуміла. Нас працює, ну, грубо кажучи, четверо. Є я, є людина, яка мене активно консультує по, от, власне, цих питаннях, по комунікаціях, ну, не по контенту, по онлайн-комунікаціях, по рекламі. По суті, мій партнер по бізнесу. І два менеджери, які працюють в магазині.
Спасибо, Наталья. К сожалению, уже не остается больше времени на вопросы, но Наталья будет доступна в кулуарах. Подходите на кофе-брейках за обедом. Задавайте вопросы, пожалуйста.
Дякую. Дякую.